Привіт усім! У цьому відео ми обговорюємо одну з найважливіших упередженостей, з якою стикаються новачки на фондовому ринку – упередженість виживання. Багато нових трейдерів часто починають торгівлю акціями, дивлячись на минулі успішні акції, особливо ті, що зросли на тисячі відсотків, уявляючи собі потенційні багатства, які їх чекають. Однак у цьому ланцюгу думок є суттєвий недолік. Минулі дані приховують або опускають набагато більше, ніж показують у торгівлі акціями, оскільки вони постійно відкидають невдачі та надмірно підкреслюють переможців. Рішення, прийняті на основі таких спотворених даних, часто призводять до несприятливих результатів. Саме тому рівень успіху в торгівлі є таким низьким. 9 з 10 трейдерів не досягають успіху в торгівлі, а серед тих, хто досягає успіху або генерує позитивний дохід, лише невелика кількість отримує більшість прибутків. Це схоже на багатство по всьому світу, де найбагатші 1% володіють більше ніж двома третинами всього доступного багатства. Як новий трейдер або інвестор, ви повинні прагнути потрапити до того малого відсотка успішних трейдерів, і для цього вам потрібно входити з правильними очікуваннями. Ось тут розуміння упередженості виживання допомагає. Один з найвідоміших прикладів упередженості виживання можна пояснити в аналізі військових літаків союзників, які повернулися з бойових місій під час Другої світової війни. Дослідження повернених літаків показало, що у Манні були значні пошкодження крил, хвоста та центру корпусу. Військові спочатку планували додати броню до цих ділянок, щоб запобігти пошкодженням. Однак колумбійський університетський математик Авраам Вальд, який був найнятий для допомоги в дослідженні, зазначив, що цей підхід є хибним, оскільки військові враховували лише ті літаки, які вижили в бою і повернулися. По суті, військові аналітики зосереджувалися лише на частинах літака, де пошкодження не були фатальними під час місії. Якби літаки були посилені в найбільш уражених зонах, це було б наслідком упередженості виживання, оскільки важливі дані з літаків, які отримали фатальні пошкодження і ніколи не повернулися, ігнорувалися. Ті, хто отримав удари в інших місцях, не вижили. Тому Авраам Вальд рекомендував військовим додати броню до частин повертаючих літаків, які зазнали найменших пошкоджень. Давайте розглянемо простий приклад з реального життя, щоб краще зрозуміти упередженість виживання. Ми всі любимо улюблену пошукову систему Google, яка має величезну частку ринку в 85% в онлайн-пошуку. Бачити Google і прибутки, які він отримав за роки, вражає. Однак, якщо ми повернемося в часі до кінця 1990-х, було багато перспективних гуглів. Проте більшість з них зникли після краху доткомів. Як нинішні інвестори ми дивимося на Google і уявляємо, який капітал ми могли б отримати, якби інвестували на ранніх етапах. Однак те, що ми не враховуємо, це ймовірність вибору Google серед багатьох інших пошукових систем, які, здавалося б, працюють краще або так само добре, як Google у той час.
Більшість тих, хто інвестував у тепер вже неіснуючі пошукові системи, вважали, що вони створять величезне багатство для себе. Тоді не було жодного способу дізнатися, хто насправді стане переможцем. Чудовим прикладом упередженості виживання також можна продемонструвати через чемпіонат США з інвестування 2023 року. Я взяв участь у конкурсі, зайнявши 32 місце серед близько 400 учасників з чистим доходом 27% та розумним управлінням ризиками. Переможець отримав понад 800%, а інші не відстали занадто далеко. Спостерігаючи за трейдерами, люди будуть дивитися на ці результати в надії отримати величезні багатства. При цьому планка очікувань встановлена дуже високо. Те, що цей набір результатів не показує, це учасники, які не вижили. Можливо, ті, хто використовував значний ризик і втратив усе. Остаточні результати, представлені світу, показують лише тих, хто досяг успіху. Вони не відображають ризик, який був взятий для досягнення таких результатів, і не показують усі рахунки, які втратили все. Це є втіленням упередженості виживання. Оглядаючись назад, весь цей феномен виглядає кришталево ясним. Виживший розповідає гарну історію, яка призводить до дуже оптимістичного вірування в майбутнє. Ось що робить упередженість виживання. Вона малює картину більш райдужною, ніж є насправді, що змушує інвесторів або трейдерів брати на себе невиправдані ризики і піддавати себе ризику руйнування через свої надмірно оптимістичні переконання. Просте усвідомлення упередженості виживання може суттєво допомогти інвестору обрати більш обережний підхід на початку. Ключовий момент тут полягає в тому, що вам потрібно однаково акцентувати увагу на невдачах минулого, так само як і на переможцях. Акцент на невдачах минулого допомагає захистити ваші інвестиції, і з цими знаннями ви можете зміцнити свої системи та процеси, щоб забезпечити, що невдачі майбутнього не змусили вас покинути арену. Давайте тепер зрозуміємо, що означає зміцнення вашої системи. Надмірно оптимістичний підхід у торгівлі може залишити вас в замішанні та розбитими, коли втрати почнуть з'являтися у ваших позиціях. Добрий трейдер знає, що в торгівлі буде багато втрат. Однак новачок, який прийшов за прибутком на хвилі попередніх успіхів, сильно розчаровується, коли його позиції починають показувати втрати. В якийсь момент его переважає психологію трейдера, і він виявляється прив'язаним до збиткових активів, що дозволяє їм завдати значного удару по капіталу. Багато разів вже занадто пізно, і трейдер здається. Після цього трейдер стає занадто боязким, щоб торгувати. Потім, коли невдалі угоди починають приносити прибуток, трейдер знову потрапляє в режим FOMO, що призводить до подальших втрат капіталу через поганий вхід у торгівлю. З істотно виснаженим капіталом і психічним виснаженням трейдер залишає торгівлю назавжди.
Усе це можна уникнути, якщо трейдер розуміє, що втрати є частиною гри, і це не є нічим новим чи несподіваним. Для тих, хто зацікавлений, я залишу посилання в кінці відео, яке детальніше розглядає очікування в торгівлі. Коли ви усвідомите упередженість виживання та її наслідки для вашого торгового аналізу та очікувань, все, що вам потрібно зробити, це забезпечити, щоб постійно виникаючі невиживальники не вразили вас занадто сильно. Для цього вам потрібна узгоджена стратегія виходу, коли торгівля йде проти вас. У моїй групі я пропагую використання стоп-лосів, які не є занадто жорсткими, але й не занадто вільними. Занадто жорсткий стоп-лос не дозволить врахувати загальну волатильність ринку, а занадто вільний стоп-лос завдасть великої, непосильної шкоди вашому капіталу. У нас є чудове відео, яке демонструє дослідження щодо найоптимальнішого відсотка стоп-лосу в порівнянні з підходом купівлі та утримання. Рекомендую натиснути на посилання в кінці цього відео. Серед багатьох стратегій виходу, простий індикатор, такий як 20-тижневий ковзний середній, може врятувати вас від ризику руйнування, якщо його дотримуватись старанно. Я часто використовую цей індикатор у поєднанні з іншими, щоб виходити з моїх короткострокових угод. Наприклад, ось графік корпорації Canopy Growth. Символ WEED. Акція сформувала чудовий паттерн дна і почала свій ріст, коли вона робила вищі максимуми та вищі мінімуми. Потім відбулося пробиття консолідації на рівні 378, і акції зросли майже на 85% до 703. Ціна потім швидко змінилася і не змогла відскочити. Вона закрилася нижче 20-тижневого ковзного середнього на рівні 400 і більше не піднімалася вище цього рівня протягом кількох тижнів. Акції зараз торгуються з 99% втратою від моменту, коли вони закрилися нижче 20-тижневого ковзного середнього. Ось ще один графік компанії Tattooed Chef Inc., акції якої обрав Джеремі Лефевр з каналу Financial Education. Після потроєння за 6 місяців акції коливалися навколо 20-тижневого ковзного середнього, перш ніж розпочати свій катастрофічний спад з 19 доларів до менш ніж 1 центу сьогодні. Planet 13 Holdings – провальна акція. Вона зазнала різкого падіння, впала нижче 20-тижневого ковзного середнього 750 доларів до 0,75 доларів. Падіння понад 90%. Знизився до 0,75, катастрофічне падіння більше ніж на 90%. Ось акція з таблиці Кеті Вуд, Personalis. Після того, як вона закрилася нижче 20-тижневого ковзного середнього, її ціна впала з понад 30 доларів до 1,60 долара, а також інша акція під назвою Berkeley Lights Inc. Ця акція більше не торгується, і остання ціна, за якою вона торгувалася, була близько 1 долара. Акція досягла максимуму в 113 доларів перед своїм падінням на 99%.
Якби інвестор просто дотримувався 20-тижневого ковзного середнього, вихід був би можливий на рівні 80 доларів, що дозволило б зекономити значні кошти для інвестора. Якби ви запитали Джеремі та Кеті про акції в той час, коли вони починали своє падіння, вони б сказали вам, що акції принесуть величезний прибуток, можливо, навіть порадили б купити більше. Тепер це велика проблема, оскільки у дрібних інвесторів менше капіталу, що призводить до надмірної концентрації їхніх ставок. Така концентрація може призвести до значних втрат капіталу, якщо інвестор потрапить у пастку, вважаючи, що ці люди точно знали, що роблять, сподіваючись бути залученими в наступний Google. Ось що робить упередженість виживання з мисленням інвестора. Вони сприймають кожну ставку як наступну Tesla або Google, незалежно від того, що свідчать дані. Було б корисно, якби ви увійшли в торгову арену з правильними очікуваннями. Ви повинні знати, що не всі акції можна тримати вічно, і вам потрібно мати план для ставок, які йдуть проти вас. 20-тижневий ковзний середній є лише одним із багатьох інструментів, які можуть вивести вас з акцій, що падають. Інші індикатори, такі як MACD або теорія Доу, також можуть бути використані. Головне – мати принаймні один. Більше ніж індикатор, вам потрібно побудувати психологію, яка забезпечить вам правильний неупереджений аналіз, правильні очікування, без емоційної прив'язаності до жодної акції. З правильними очікуваннями та реалістичною ймовірністю успіху ви можете уникнути упередження виживання і бути на літаку, який постійно повертається на базу. Дякую за перегляд і сподіваюся, що ці відео допоможуть вам закласти правильний фундамент для того, щоб ваша торгівля стала тривалою. Розгляньте натиснути кнопку «Подобається», щоб бачити подібні відео. Приєднайтеся до нашої чудової спільноти трейдерів, де ви отримаєте доступ до моєї стратегії та програмного забезпечення для відбору, щоб обігнати ринок. На все добре!